Бережіть кохання зілля аж до срібного весілля і здоров'я вам міцного до весілля золотого. Що я вам ще можу побажати? Щастя, здоров'я, е, успіхів, розуму. Коротше, діточок, як на небі зірочок, всього вам найкращого, здоров'я, щоб ви були щасливі.
Щастя, здоров'я, много літа, щоб все було добре, та й все. Все, стає з того, з вас того теж стає. Я як почну говорити, мікрофона до завтра не буде.
Ваші оплески, прошу.
Назарій. Саме таке ім'я я для тебе колись вибрала. І я дуже добре пам'ятаю нашу першу зустріч, бо коли ти народився, мені було майже шість. І всі казали: іди, подивися, який в тебе гарний братик народився. А я, дитина, не могла зрозуміти, що класного в маленькому червоному клубочку. Пам'ятаєш наші хатні бої подушками і нашу улюблену гру в бокс? Кличко і Бичко. Ми з тобою завжди були дуже схожі зовні, але дуже різні характерами. Дуже різні, але дуже рідні. І знаєш, я вдячна тобі, що дитинство не було нудним і самотнім. А ще я дуже довго чекала сестру. І сьогодні моя мрія здійснилась. Хоч не рідна по крові, але така рідна і близька для мене людина. Назарій і Марічка, я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що ваше щастя і ваше життя тільки у ваших руках. Ви самі будуєте цю життєву дорогу і свій життєвий шлях. Ви все зможете, я впевнена. Головне, тримайтеся разом, один одного за руку. І якщо у вас будуть якісь труднощі, краще б їх, звичайно, не було, але якщо будуть, проходьте їх разом. Нехай згодом ваш дім наповниться дитячим сміхом. Бажаю, щоб ви любили один одного, щоб ваше кохання ніколи не згасало. Нехай всі ваші мрії здійсняться, і ваше життя буде солодке. І так буде все життя солодко, і тільки сьогодні гірко. Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко!